Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Якось я відвідав одну сім'ю, яка час від часу приходила на програму, яку я проводив в одному місці. Вони запросили мене разом з ними повечеряти. Перед вечерею я запропонував їм помолитися. Господар же зауважив, ми не кожного разу молимося перед їжею, щоби молитва не стала простою звичкою. Тоді семирічний онук запитав: «Дідусю, виходить, мені теж не потрібно кожен день говорити тобі «Доброго ранку, дідусю», щоби це не стало звичкою». Дід почервонів. Чи молитеся ви перед вживанням їжі, або коли виходите з дому, чи коли лягаєте спати? Про Ісуса Христа в Євангелії від Марка написано: «А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився». Ісус прийшов до нас не лише для того, щоби спасти нас і навчити нас послуху. Він прийшов і задля того, щоби навчити нас перемагати. Ісус не був звичайною людиною, Він утілений Бог, але Він ніколи не користувався своєю божественною владою без згоди Небесного Батька. Тому від самого початку своєї місії, відразу ж після хрещення, перше, що зробив Ісус, пішов у пустиню в пошуках єдиного справжнього джерела сили Бога. Усім своїм життям Ісус показав приклад смирення. Він постійно черпав силу від Отця. Ісус уставав дуже рано, коли ще було темно, і йшов у пустинне місце, і там молився. Якщо Ісус, бувши Богом, відчував щоденну необхідність шукати сили від Отця, то наскільки важливо нам, звичайним смертним людям, усвідомлювати цю необхідність? Після молитви Ісус, сповнений сили, повертався до людей. Цю силу Він отримав від Отця. І саме завдяки цій силі Ісус міг зціляти хворих, упокорювати стихію, воскрешати мертвих. Він встояв у спокусах завдяки силі, яку може отримати й людина. Якщо людина виходить з дому і починає свої щоденні справи, не приділивши при цьому часу для спілкування з Господом, значить, ця людина покладається лише на власні обмежені можливості. Тому день, який слід буде прожити, напевно, буде днем духовних провалів і поразок.
Навіть якщо така людина не вчинить нічого гріховного, однак день без Господа – це день гріха. Отже, ми повинні щиро молитися, пам'ятаючи, що молитва сама по собі безсильна, це тільки один із тих шляхів, які наближають нас до джерела сили Господа. Провівши вранці час з Господом, ви можете без страху починати свої щоденні справи. Я запрошую вас розпочати день сьогодні з молитвою. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам цей чудовий засіб молитва, в якій ми можемо приходити до Тебе і приносити наші прохання. Ми, Господи, вдячні Тобі за Твою любов до нас, і в наших молитвах ми згадуємо за наших телеглядачів. Благослови, Господи, їх в їх щоденних справах і в тих проблемах, з якими зустрічаються. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Щасливого вам дня!